Уф. Хоп, хоп, хоп. <laughs> Нове відео починається так, трохи цікаво, бусик їде. <clears throat> Коротше так, хто дивився попереднє відео, той шарить, що я знаходжуся в Іспанії і йду у Барселону. Точніше, не йду, йду на автобус, а потім автобус мене має привезти до Барселони. Хочу сходити, в принципі, буду тут 2 дня. Субота сьогодні. Сьогодні приїхав, став на парковку. А виїжджати звідси буду аж понеділок ранком, того завтра ще є один вільний день. Так що цілком можливо, що й завтра схожу в місто. Не цілком можливо, а я таки на 90% впевнений. Хіба буде дуже погана погода, але погода наче має бути плюс-мінус норм. Фух, жарко. Взяв з собою водички. Взяв з собою один нон-стоп. І let's go. В плані є. Що є в плані? Камп Ноу. Він закритий на ремонт. Сьогодні взагалі грає Барселона, але квитки на футбол починаються від 100 євро. Типу, якщо брати на офіційному сайті, а це трохи забагато. Не так я люблю Барселону, щоб платити за футбол 100 євро. Хочу сходити, подивитися в музей Барселони, а далі в центр, собор, Олімпійський парк. Кажу, зараз йду на автобусну зупинку в 20 хвилинах, ну вже мені менше залишилось, напевно. А потім сідаю на автобус, автобус мене довозить до станції метро, а з станції метро вже на метро їду куди треба. Так що на початку відео поставити лайк, сердечко, все знаємо, підписатися і пішли в Барселону. Така от промислова зона, і тут є промислова зупинка автобусу зараз. Тут він мав би бути в 11:44, зараз 10:30, 11:37 точніше. Так що, думаю, з хвилини на хвилину вже під'їде. Людей тут особо немає, але воно тут все якесь таке закинуте, одним словом, дуже не виглядає, але знаю, що колись я звідси їздив автобусом. Так, ласкаво просимо в Барселону. Я вже справився з покупкою білета з метро і на прямій дорозі у як це називається? Стадіон Барселони, Камп Ноу. Є музей точно, є фаншоп. Можна буде там погуляти, подивитися. Купив білет на метро на 2 дня. Коштує 17 євро. Ще 3 євро мені коштував автобус, вже двадцятка потрачена, але ну, Типу, люди платять, щоб поїхати в Барселону, а я ще поки що, типу, навіть не. <laughs> Що враховуючи те, що мені платить фірма за зарплату, то я ще нічого із свого не потратив. Все там вже спереді видніється стадіон. Але кажу, там ремонт, так що особо там нічого не побачиш. Сьогодні так, тут внизу можна купити квитки на сьогоднішній футбол. Стадіон так знаходиться взагалі в місті, в міській забудові. По сходах вверх. Опа.
Lazy Bones Music.
Але, на жаль, він на ремонті. Ха-ха. Як би це не було печально і трагічно, половина стадіону розбита. Ну, але нічого, народ тут так все рівно гуляє. Відкриті магазини, відкритий музей. Сьогодні субота, вихідний день, хороша погода, чого тут не погулять, правда? Сюди вхід всередину безкоштовний, а потім вже в музей треба доплачувати. Але не знаю, було б прикольно, не було цього ремонту.
LazyBonesBeats.com.
Так, музей відвідано, можна йти далі. Дивитися на якісь супер-мега визначні місця Барселони. <laughs> Але, як це називається? На стадіон Барса я мусив заїхати. О, все.
Lazy Bones Music.
Тобі іспанське метро. Так воно виглядає. Я думаю, метро всюди завжди одинакове, так що чекаємо на поїзд, їдемо в центр. Станція метро Саграда Фамілія. І виходимо ми прямо наверх до собору Барселонського. Тут вже нам показується Барселонський собор. Знову жарко. Але зато отак вам. Тут вихід з метро. Автобуси з туристами, парки, сувеніри. І тут ремонт. Всюди ремонт.
LazyBonesBeats.com.
Lazy Bones Music. LazyBonesBeats.com. Lazy Bones Music. LazyBonesBeats.com.
Опа, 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 опа. Венеційські вежі. Прошу дуже. Я ж цю Барселону всю пройду пішком. Сьогодні ще футбол. Барселона з кимось там. Всі фанати пруть сюди. Я тут все хочу продати квиток. Краса, краса. А там спереді фонтани, але вони відключені через те, що в Барселоні дуже сильно жарко, і їх через це відключили. Економити воду. А так то тут красиво. Багато туристів.
Lazy Bones Music.
Всі стараються ходити по холодку на вулицю, не знаю скільки градусів, але досить, досить жарко прям. Це от фонтани, але вони закриті. На жаль, на жаль, закриті. А хотілося б побачити.
LazyBonesBeats.com.
Ось сюди. Навіть не знаю, що це таке, але красиво. Прям дуже красиво. Прям взагалі дуже сильно нравиться.
Lazy Bones Music. LazyBonesBeats.com.
Така от панорама на місто гарно. Звідси відкривається. Ага. Краса. Камера, звичайно, що не передає того, яке воно є насправді. Вау, прям вау. І прям тут ще вау, так все само. Національний музей Каталонії. Хоп, а отак от. Прям, да, прям круто. От вам культура футболу в Барселоні, та й взагалі в Іспанії. Дуже багато людей, дуже багато підтримують свою команду, команду свого міста. Всі в футболках гуляють і по місті в футболках. Прям взагалі. Я хоч не маю квитка на футбол, але йду туди тусить. Подивимося на якісь фанатські движення Іспанії. Може, якісь ультраси, ще щось. Все, отак люди йдуть на стадіон.
Lazy Bones Music.
Це і їсти такий один якісний кебаб. Хан кебаб, донер. Чик-чик-чик. Вроді смачно. Поїв. І йду чекати на автобус. За хвилин 15 має бути мій автобус. Тоді ще хвилин 20 їхати і 15 йти, і <laughs> я буду знову біля машини. Коротше, да. Замучений я вже серйозно. Зараз. А зараз ще ж треба оце починають нарешті монтувати те перше відео, тому що я його ж тільки знімав, знімав, а в мене закінчується вже пам'ять на флешці. В принципі, я задоволений. Один день вихідного пройшов. Завтра ще кудись, ну не кудись, а на море схожу і пройде другий день. Добрий ранок тобі і мені. 7:30, Барселона. Починаємо новий робочий тиждень, їдемо на вигрузку. До вигрузки залишилось 6 кілометрів. Я прям перед вихідними проїхав максимально скільки міг. План який? План: вигрузка, переїхати до загрузки кілометрів 10-15 і загрузитися, і тулить назад на Чехію, тому що в четвер уже треба бути вдома, бо у п'ятницю у планах йти на рибалку з товаришами. Да, в принципі, вихідні нормально пройшли спокійно, без будь-яких неприємностей. Я начитався за парковку, що, типу, крадуть туди-сюди, але ну, прям взагалі спокійно. Цілу ніч було світло, нічого ні в кого не вкрали, ні в кого солярку не злили. В принципі, там не писали, що зливають, там писали більше, що товар крадуть. Але в мене так як товар такий, що його не вкрадеш, то взагалі без проблем.
Ну, коротше, так, я, в принципі, ставлю, скільки в мене вже пауза вийшло? 44:20. Я спеціально переїжджав і перерозривав паузу, щоб не вийшло 45. Так як, хто не знає, 45 робити не можна. 45 можна робити вдома або в готелі. Ну, я розумію, що не у всіх так виходить, але в мене так виходить, то я стараюся не порушувати хоча б це правило. Так, я вже на загрузці. Тут було, у мене вигрузка була і 10 км від неї загрузка. Вже стою під рампою, навіть почали грузити мене. Грузять якісь вроді компресори до холодильника чи щось таке. Все. Така от рампа. Тут мої вещи розкидані. Там вже дві палети загружені. Машина бедна, в пилюці. Нічого, приїду на базу помию. Зараз йду заб'ю навігатор. Заправка ще буде в Іспанії на Джанквері. Заб'ю навігатор і, в принципі, чекаю, поки грузиться, тоді виїжджаю. Так, завантаження закінчилось. Отака от загрузка, 16 тонн, коробки, вони такі от 26 палет і 26 коробочок там невеликих є до них. Так, долітаємо до заправочки. Ла Джанквера. Я думаю, хто їздив в Іспанію, той точно знає ці місця. <laughs> І точно не один раз тут побував, тому що тут є дуже багато магазинів, тут є великі парковки. Так як мусимо заправлятися на тих заправках, які нам пишуть диспетчера, а ну, вони рідко коли бувають на трасах. Хоча, типу, як де, але тут треба трохи з'їхати в промзону, так якби, ну нічого страшного. Там тільки дорога дуже погана, зараз я її покажу, звісно, яка вона там, але бо я ж кажу, що їдеш по танкодрому, не особо воно тут приємно для автомобіля та й для мене. Але, так, на заправці є місце, це вже добре. Підбираюсь до французького кордону, воно, в принципі, від тої заправки, де я заправлявся, було буквально декілька кілометрів їзди. Тут такий підйом в горах. І як переїжджаєш через цей хребет, то вже починається Франція. Минулий раз, коли я тут був, тут була така пробка, ми стояли прям кілометрів 15 от від Іспанії до першого телепасу у Франції. І то не зрозуміло, чого, чи то їхало так багато туристів, чи, але сьогодні, на щастя, вільно, там тільки показує якусь малесеньку-малесеньку затримку. Так що, то, в принципі, можна рахувати, що мій план удачний. Поки <laughs> що все йде так, як хочу я.
Yeah, buddy, lightweight baby. Lightweight baby. Lightweight baby.
Ранок добрий, якщо це можна назвати ранком. 2:24, і сьогоднішній день уже середа. Вчора я особо нічого толком не знімав, тому що по цілий день їхав, нічого, в принципі, цікавого не відбувалось. Їхалось і їхалось, плюс-мінус нормально, трохи пробок, трохи того, трохи, ну. Коротше, таке, піде. З цікавого. Достою дев'ятку і виїжджаю. Там спереді біля мене став мужик. Приїхав, коротше, у нього пробилось переднє колесо, і він на спущеному ще доїхав до парковки. В принципі, що зробив правильно, чим його міняти десь на автобані, але заквадратив диск. Звісно, обідно. Бо я ходив у туалет та запитав у нього, чи треба йому якась допомога. Ні, він каже, шарить, все, що робить. Так що зараз поміняє, і казав, що їде далі. А у мене як справи, я їду на вигрузку. Зараз десь 8 ранку приїжджаю на вигрузку. Мені, типу, туди їхати 4:40. Ну, ясно, що паузу треба ще відстояти, буде 45 хвилин. Але, в принципі, я маю доїхати зараз до Брна. Там перед Брно є ремонт, я би ще цей ремонт мав проїхати раненько. А там уже за тим ремонтом стати на паузу, відстояти паузу і тоді вже їхати на вигрузку. Та, в принципі, все. Думаю, що вже вигрузка і І додому, тому що вже немає куди їхати далі. Ще, може, мене відправлять кудись в Австрію, але я буду дуже сильно пручатися, щоб це не зробили. А так, в принципі, все добре. Ладно, буде достоювати, мені ще залишилось скільки. 4 хвилини паузи та виїжджати.
Місто Брно. Локація аеропорт. Тут от склади такі в аеропорті є, а там стоїть за тим бугром аеропорт. Кольоса, коротше, сталася якась мала неприємність. Не з товаром, а з машиною. З товаром, покажу, товар весь доїхав, так як і стояв, так і приїхав, а з машиною сталася неприємність. Це от колесо. Це отакий от дефект. Ну, воно вже, правда, колесо, типу, залишилось 4 мм, так що нічого страшного, але не можу я поняти, де мені це таке сталося. Ну нічого. Я ще думав до зими на ньому докатати, аж перед зимою поміняти, але прийдеться чуть пошвидше це зробити. Ну нічого, сьогодні заодно заїду, провірять мені всі колеса. І можна буде спокійно вже їздити. Бо мені треба міняти на машині, до речі, колеса. На ведучій осі, але ті сказали, аж зимою будемо міняти. Вже на них проїхав скільки? 200, 220 тисяч. І ще тисяч 30, напевно, проїду. 250 тисяч на комплекті коліс, я думаю, що нормально. Все, стою, жду зараз. Машина там від рампи від'їде. І я на її місце стою, вигружають. Ще немає ніякої роботи наступної, але зараз буду вже, типу, дзвонити, питати, що куди.
Lightweight baby. Lightweight baby. Lightweight baby.
Так, залетів я під рампу, йду подивлюсь, що там підняти, опустити прицеп тільки. Але, напевно, буде порядок. Краса. А ось тут зараз буде стояти прицеп, який хтось залишив, і він вже тут залишився, напевно, на завжди. Отак стається з речами, про які забувають. Ще би чуть-чуть і все би взагалі вкрали. Да-да, це жорстко. У Барнові. У мене відпочинок у Барно. <laughs> Загружений товар і їдемо. Їдемо по націоналці в Чехії. Дуже люблю цю дорогу, але так, то дорога непогана. Загрузився я. Коротше, зараз план який? Вигрузка. Вигружаюсь. 10 кілометрів доїхати до бази. Заїхати на базу. По-перше, постаратися рішити проблему з колесом. По-друге, помити машину. І по-третє, запаркуватися. Сьогодні я буду вдома, а завтра треба піти загрузитися тільки, напевно, швидше всього, а може і навіть не треба буде йти грузитися. І тоді вже починаються вихідні. Да, починаються вони в четвер, може навіть в середу, ну бо типу сьогодні середа. Але так в мене було заплановано, так я просив. Дорога номер 43, чеська. З Берна на Світаве. В Берно була пробка, <laughs> ну типу там не одна була пробка, там їх було декілька. Трохи мені спортило настрій і нарешті я попаду додому. Я вже не був скільки вдома? Тиждень? Більше. Як виїхав в понеділок, так і не попав додому, да. Так що, ось це лице буде дуже сильно задоволене, як сьогодні буду вдома. <laughs> Коротше, да, приїхав я на вигрузку, вигружають відразу. Казав, пацан на мене що чекав. А я старався чим їхати пошвидше. Один раз тільки заїхав на каву з хот-догом. Тому що мав заправки ці боди, що ми заправляємося.
І там на халяву була кава і хот-дог, то я думаю, типу, на обід самий раз перекусити. Зараз тут мене вигружають і додому. Сервіс. І з тої сторони буде мінятися колесо. Там вже хлопці прийшли з домкратами, пістолетами, зараз будуть крутити. Сервіс, до речі, такий в місті, <laughs> коротше. Хоп-хоп. Отак, втіпів тут інструмент серйозно. Ось, чикс. Підняли, домкратом відразу все. Ідеально, не треба навіть мучитись. Мені на трасі це набагато довше було робити. <laughs> Оп, оп, оп. Прекрасно, будуть нові колеса, це вже дуже добре. Ті ще лишаються такі, які є, а тут поставлять два якихось інших. Звісно, печально, бо це буде Bridgestone, а то буде вже якийсь Michelin, напевно, але що поробиш? Я вже на мойці з новими колесами. Там стоїть той лисий мужик, він не хоче мити мій автомобіль. <laughs> Каже, що я був тут 2 тижні тому. Але я не був тут 2 тижні тому. Це раз, а два, у мене грязна машина. А правильно, що хто я такий, щоб їздити на грязній машині? Автомобіль повинен бути чистим. Це ж обличчя фірми і реклама для фірми чисте авто. Так що хай миє і не видумовує, він просто не хоче нічого робити. <laughs> Так, коротше, андатра намита. Стоїть, жде завтрашнього дня. Нова резина, а? Муха не їблась. Мішелін. Тут Bridgestone, звісно. Але бо без ними. Завтра ще загрузитися і віддихати. Вигрузка ж буде на понеділок. Шикарно.